Українські банки готуються до посилення правил, а також планують контролювати навіть малі перекази. Нацбанк уже розіслав інструкцію та планує нове обмеження, а саме запровадження лімітів на кількість переказів та максимальну суму за місяць. Винуватці таких змін — мули, тобто ті, хто продає свої картки, а насправді здають їх в оренду шахраям. Таких мулів десятки тисяч. А через їхні рахунки малими сумами проходять сотні мільйонів гривень. Це кошти шахраїв. Тобто тих, хто не сплачує податки або ведуть нелегальний бізнес. Останні кілька тижнів Нацбанк обговорює можливість припинити продаж карток. Обмеження, які планує запровадити Нацбанк, для більшості клієнтів не стануть проблемою. Зараз лише тільки деякі банки запровадили обмеження щодо максимальної кількості переказів з картки на картку. ен бе у заявив, що дев'яносто вісім відсотків